Ще зовсім малою і поміщалася на долоні господині, в місцевих газетах писали про дивну істоту кровопивцю Чупакабру. Та що там у газетах? Мешканці вулиці Медова печера страшенно переймалися, чи не навідається це чудовисько якось уночі і до них. Минуло трохи часу, і всі забули про його витівки. Навіть Терезці важко було би сьогодні пригадати, що воно за монстр, чупакабра, якби не випадок. Терезко, Терезко, за хвірткою стояв Бровко. Чула новину, чупакабра повернулася. Чупа що? Байдуже перепитала такса, втупившись у свою улюблену енциклопедію. Чупакабра, досі недосліджена тварина-вампір. Ану, ану, детальніше. Розумієш, тут така справа. Мої господарі цього літа завели курчат. Маленьких, жовтих, пухнастих, з рожевими лапками. 30 штук. А минулого тижня вони по одному почали зникати. Може, курчата помандрували кудись? Перебила Бровка Терезка. Ой, вічно ти про свої мандри. Поцупили їх. І не будь-хто, а справжнісінька чупакабра. Слухай, Бровку, у мене ідея. Давай влаштуємо справжнє детективне розслідування з фактологічним матеріалом. Фото, відеозаписи, свідки. Коли найчастіше з'являється цей монстр? Уночі, звичайно. Ти не боїшся? Та я найхоробріша такса в світі. Хоча трохи страшно, якщо чесно. Але ж ми разом підемо, правда? Правда. Чекатиму тебе о 10-й вечора біля мого будинку. Бровко зачинив хвіртку. Не забудь взяти фотоапарат. І ліхтарик, адже буде темно. А ще кілька поліетиленових торбинок для доказів. І з цим треба щось зробити. Такса взяла в лапи свої довгі вуха. Зав'яжу у вузлик, і ніхто мене не впізнає. Навіть чупакабра. На небі не було жодної зірки, коли Терезка вийшла з дому. Пітьма яка! Ой, нащо мені та чупакабра? Лежала б собі на килимку, читала про Марко Поло, сухарики гризла. Ех, Бровку, що ти таке вигадав? Ще й цей фотоапарат вагою зі слона. Ну нарешті ти прийшла. За рогу з'явився Бровко. Я вже думав, що ти налякалася і вирішила поспати. І тобі не соромно казати таке? Такса на мить відчула, як її серце сповнилося хоробрості та рішучості. Показуй свою чупакабру. Я зроблю кілька знімків, і завтра ми прокинемося знаменитими. Ого, Терезко, ти така смілива. Ну ходімо, але обережно, тут можна ненароком наступити на щось не вельми приємне. Наприклад, на какалію. Не какалію, а фекалію. Веди, веди, у мене фотик, і його треба буде повернути таким, яким узяли. Інакше господиня мене сваритиме.
Собаки тихенько минули подвір'я Бровка й опинилися у маленькому і тісному курнику. Як темно, прошепотіла Терезка. І страшно. Заховаймося під цією лавкою, тут нас ніхто не помітить. Такса прошмигнула поміж дерев'яних ніжок і акуратно вийняла фотоапарат із чохла. Хтось іде, ледь чутно озвався Бровко. Спробуй упіймати в кадр. Де, де? Я нічого не бачу. Та ось же, ліворуч, таке чорне і кудлате. Раптом на лавку, під якою заховалися собаки, стрибнула дивна істота. Вона над моєю головою, нажахано прошепотіла Терезка. Клац, клац, такса заплющила очі і, пересилюючи страх, натиснула два рази на кнопку. Мур. Виявилось, що чупакабра вміє розмовляти. І де я міг загубити окуляри? Мало того, що впав у банку із фарбою і тепер схожий на якусь потвору, та ще й нічого не бачу. Життя моє котяче. Бровко врешті переборов переляк і визирнув з-під лавки. Перед його очима постав не хто інший, а звичайнісінький сусідський кіт. Тільки щось із ним було не так. Хутро неприродного фіолетового кольору було жорстке, ніби щітка, а маленькі зелені очі примружено вдивлялися в темряву. Та це ніяка не чупакабра, Терезко. Такса й собі вилізла нагору, тримаючи у тремтячих лапах фотоапарат. Перепрошую, звернулася вона до істоти. Ви часом не чупакабра? Що? Навіщо обзиваєтеся? Кіт аж фиркнув. Вибачте, за вами тут усі шукають. Терезка замовкла, не знаючи, як далі продовжити бесіду. Мене влітку всі переслідують. Зникне якесь курча і відразу думають на мене. Через цю біганину тепер ходжу, як фарбований лис, у банку з фарбою втрапив. Одні катастрофи на порядку денному. Котострофи? Яке смішне слово. Бровко замислився. Ти не чупакабра, ходиш лиш, усіх лякаєш. Що за тон? Обурився кіт. Я не менш цінний, ніж ваша чупакабра. І взагалі у мене купа справ, тому дайте мені спокій, або допоможіть знайти окуляри. Та це ми одним махом. Зараз увесь курник перевіримо. Долучайся, Терезко. Такса стояла в глибокій задумі. Фарбований лис. Які знайомі асоціації викликає в мене це словосполучення. А, я ж читала про нього, коли маленькою була.
Ось така от історія. Ми вже цю чупакабру бачили. Пригадуєте? От фіолетового кота, який начебто став чупакаброю.
Я не бачу.
Не бачили? Хто не бачив? Хто ще не бачив?
І ручки піднесіть.
Хто ще не бачив чупакабру? Ось цю чупакабру, яку ми всі-всі дивилися гуртом.
Ви так рівненько її поставте. О, ось так. Бачите, який він?
Всім видно? Ось така от легендарна чупакабра. А це, я так думаю, це така істота, яку сподівалися побачити наші герої.
Вони думали зовсім, напевне, по-іншому його уявляли.
Якою?
Також і ви чули чупакабра, але ви собі в голівці що обмалювали?
Ось таким.
Що він може зовсім по-іншому виглядати, правда?
Я малювала голову дракона.
О, бачиш, Веронічка уявляла собі його як дракона.
А я собі уявляю похожий на тигра.
А насправді ви вже побачили, правда, Юрко?
А я чорну ящерку уявляю.
Я уявляю дракона,
Так.
Я собі щось таке собачка.
який вішається
Тебе каштан.
білого кольору і ховається в лісі.
А скажіть, а ви б не злякалися вирушити на таке от полювання, репортаж на чупакабру? Чи злякалися?
Ні.
Ні. Ні, ви хоробрі, так?
Ні. Так.
І ви справді ніколи не лякаєтесь?
Ні. Я лякаюсь.
Ні, не лякаєтесь. Отакі ви сміливі. І не нудьгуєте ніколи, і не лякаєтесь.
А мумії? Ні.
А можливо, наша гостя ще розповість, чи Терезка справді ніколи не сумує, не нудьгує, не скучає за своєю господинею, яка, здавалося б, для Терезки настільки, стільки часу її залишила.
Ну, спочатку Терезці було дуже весело, коли вона залишилася сама. То були якісь такі нові відчуття. От вона ще ніколи не залишалася наодинці. І крім того, в неї завжди поруч був з нею її друг Бровко. Але в кінці, коли вже тиждень добігав, і Терезка була залишена сама на себе на призволяще і змушена була їсти лише сухий корм, а насправді вона дуже любила сердельки. Їй от стало дуже тоскно і сумно, і вона почала відчувати, що вона насправді дуже сумує за своєю господинею. І про це якраз написано в останньому розділі. Коли Терезка розповідає про свої сни, бо в снах до неї почала з'являтися господиня.
І все ж Терезка її дочікується, так?
Дочікується, але в дуже дивний спосіб, як для собаки, тому що господиня вирішила написати телеграму перед тим, як попередити, що вона приїжджає. І Терезка, власно, не можу сказати, що власноруч, але власнолап, підписала цю телеграму, яку вона отримала, і поштарка була дуже здивована, що собака грамотна і може прочитати, і навіть підписатися про те, що вона це отримала телеграму. Ну і, власне, на цій історії закінчується історія, тому що от господиня приїжджає і все стає на свої місця. Але я думаю, що в майбутньому Терезка і надалі буде товаришувати з Бровком, буде відчувати себе настільки самотньою і дружити тільки з господинею.
Чи в них будуть ще, можливо, й інші пригоди?
Ну, навряд чи в них будуть якісь пригоди, але, можливо, там, в тому паралельному світі, де вони існують, я думаю, ці пригоди тривають і продовжуються.
Нові. А от, здавалося б, Терезка, такса, породиста мисливська собака, так? І вона дружить із звичайним Бровком, сусідським песиком. А що ж їх поєднує? Як?
Те, що вони пси?
А окрім цього,
Що ще й може бути?
Що вони найкращі друзі?
як ви думаєте, чому вони стали друзями?
Їхня цікавість про все.
Цікавість, так? Їм обом цікаво щось нове дізнаватися, довідуватися, так? А ще що, як думаєте?
Вони друзі.
Так?
Погоди, напевно.
Ще що, Ромчику?
Так.
Що вони хочуть стати дослідниками?
Дослідниками. Так.
Що вони найкращі друзі.
Так. А чому вони найкращі друзі? Як думаєте?
Чому?
Дружать між собою.
Бо вони дружать, бо вони завжди ходять один
Та що злі.
І знають багато один про одного, так, адже живуть поряд.
одному.
Ну, у когось є ще якісь ідеї, якісь міркування?
Бо каже Аня, що разом ходять один з одним всюди.
Так. Так, будь ласка.
Що вони дізналися, що чупакабра не справжня.
І це правда, так. В них вже є таємниця спільна.
Вірять один.
Будь ласка.
Що вони допомагають один одному. Що вони ніколи не розлучуються.
Так. Не розлучаються ніколи. Молодець, а ти що скажеш?
Вірять один одному.
Прошу?
Вірять один одному.
Вірять, довіряють, так.
Але голосно, дітки, говорять, ви молодці, гарно відповідаєте, але...
Будь ласка.
Що вони єдині, хто дослідник
Чупакабру, так?
чупакабру.
Вони перші дослідники, так?
Так.
І вони перші розкрили таємницю, що чупакабра насправді це фарбований кіт, так?
Чупакабра.
Я нечайно потрапив в банку з краб.
Дмитрику.
Гаразд, у нас є багато таких цікавих думок, міркувань, так? А що нам скаже письменниця, наша гостя, яка створила цих двох таких цікавих персонажів?
Я думаю, що всі думки правильні.
Ми усі праві, так?
Бачите?
Хочу вас познайомити із ще одним письменником, якого, можливо, хтось з вас вже і знає, чув про нього, хто ще не знає, обов'язково почує про цю людину, прочитає твори цього письменника. Я хочу запросити до слова відомого на Тернопіллі, в Україні митця пана Богдана Мельничука. Будь ласка, вам слово.
То ми сьогодні говоримо тільки про королеву. Добре, ми про мене не будемо говорити.
Проходьте, будь ласка.
Добрий день. Дивіться, ви зараз такі ви, ну, ви не маленькі, ви середні. Але мене час, бо я не можу сказати, що ви маленькі. Я як послухав, які ви розумні, то я так аж переживав, що ви щось авторку в кут не загнали. Молодці, гарні діти. Але ви коли ще виростете, будете ще більші. Ну, не такі товсті, як я, а такі красиві, як Наталя. І з часом ви згадаєте, що ви бачили живу письменницю. Мені панна Валя сказала, що ви вже бачили письменників, правда?
Так.
А кого ви вже бачили?
А вже, звичайно, бачили. А ну, пригадайте, кого ви бачили?
Кого ви вже бачили?
Вже одну тетю бачила.
А як ту тьотю звали?
Так, а може ви згадаєте ще, як звати цю тьотю?
Тетя письменницю.
Ромчик.
Ну хто сказав?
Ні.
Наталя Забіла вже не можна її побачити, бо вона вже в ямці. Її закопав.
А що за
Бо вона померла.
А можливо, ви хоча б згадаєте, яку книгу писала ця письменниця?
Ну, Хрестоматії ви бачили, Лесю Українку. А кого ви бачили
Яку ви
Не пригадуєте, про
живого?
презентацію приходили?
кого?
Про кого?
Про кого була казка, яку ви чули?
Про якогось
Про гномика, так?
А то ви бачили Галю? Галю не бачили, ні?
А можливо, Галина Шулим звати письменницю, яка приходила на зустріч із вами?
Якщо там
Так.
про гномика Чарлі,
Так.
Це є співавтор.
так?
І ви про гномика Чарлі чули, так?
Так.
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 Отой гномик Чарлі, то Галина Шулим. Ви собі маєте десь вдома записати в щоденнику, що такого-то числа ви бачили Галину Шулим. А сьогодні такого-то числа ви бачите Наталю Пасічник. Бо в нас в області є, в кожній області є своя спілка, письменницька організація. І, ну, є всеукраїнська, і в області є своя. У нас 50 письменників в області є. І вони різні, такі, як ви різні, хтось мудріший, хтось не дуже мудрий, так далі. Так само в нас.
Хтось вигадує, хтось ні.
То хтось вигадує добре, а хтось середньо вигадує, хтось грамотний, хтось неграмотний. То повірте мені, що Наталя найкраща. От ви сьогодні бачите наймудрішу, найкрасивішу, найрозумнішу і найкращу. Бо я маю честь бути редактором журналу «Літературний Тернопіль», ну і трошки сам писати, я про себе не буду розказувати. Сьогодні День королеви. То якщо я дуже радий, коли приходять до мене електронною поштою тексти Наталі. Мені там як редактору нема що робити, тому що вона настільки мудра, що, знаєте, аж світиться. Тобто ви повинні запам'ятати, що коли ви були не маленькими, а середніми, ви бачили Галину Шулим з гномиком Чарлі і бачили пані Наталю з Терезкою.
А до речі, пан Богдан також писав твір про гномика Чарлі.
А потім, коли так.
Казку, яку ви чули, Галина Шулим написала разом із Богданом Мельничуком.
Ну, гномика Чарлі є мама, ну, є тато.
Ну, не знаю, можливо, Богдан Мельничук разом із Галиною Шулим писав цей твір.
Ні-ні. Так, ми вдень писали.
Одним словом, вони працювали над цією казкою разом.
Писали цілий день, потім ще день і ще день. Тобто ви стаєте з кожним днем все мудрішими, і я буду дуже радий, якщо ви маєте гарного, гарного, гарного педагога, от, що якщо ви почнете самі писати. І вже десь в якому. Ви зараз в якому класі? Та ви що? Я думав, в шостому. Такі розумні, чесно. Десь так в четвертому, п'ятому. Вже почнете самі вірші писати, все творити. Я ще думаю.
А я вже придумаю, починаю таке придумати.
Тобі Наталя сподобалася, так?
Я вже не знала.
Правильно. Це буде твоє перше кохання таке. То ти той вірш.
Він у нас дуже великий фантазер.
Вірш, ні, ти я Наталя що сказав, що оцей цього хлопчика буде майбутній редактор. Все, даєш вірші або вчительці, або приносиш сюди до панни Валі, і ми дивимося на твої вірші, і ти стаєш теж відомим письменником. Добре? Тебе люблять всі дівчатка.
Добре, Сашко, було? Це ніхто не жартує.
Так що все в твоїх руках тепер.
Чи вірші, чи оповідання свої, які чи казочки написав, гарно переписати, чи з мамою надрукувати і принести.
Так, і ми абсолютно. От Бережани
А як ні, то мені віддати, я принесу собі.
проводять конкурс
Добре?
Ми чекаємо.
«Казка свого життя».
Ну, на основі лепкого. Такий конкурс дитячий. Так само це ти хай передрукуєш, принесеш, і може ми надрукуємо в журналі.
Нас повідомляти, є діти творчі, які з задоволенням дуже гарні пишуть, починають твори писати. Ми в класі пробуємо перші твори писати і дивлюся, дійсно є іскорка.
Ну, отже, ви переконалися, що всі письменники живі люди, всі письменники нормальні, і ви теж можете стати письменниками. Якщо будете слухатися, ну не завжди, а часом. Добре? Чим більше ви будете читати і менше грати на інтернеті, бо я тільки що був у бібліотеці обласній, то я бачив, як дітки, як батьки такі раді, що діти пішли в бібліотеку. Батьки тішаться. Ну, а що вони роблять в бібліотеці, ви знаєте, коло комп'ютерів. Знаєте, що вони роблять? Та, вони стріляють, вони граються, але кажуть, що були в бібліотеці. Ну і тато з мамою думають, але в мене дитина мудра, правда? Пішла в бібліотеку. А вони зразу до комп'ютера і давай ігри грати. Ви такого не робите.
Ні.
Молодці, все. Я вами задоволений.
Я взагалі не вмію грати ігри.
Наталя усміхнулася вперше за останній тиждень. Вона теж рада, що такі діти ростуть. Пишіть, давайте вчительці, давайте пані Валі. Ми будемо друкувати, ви будете теж письменниками.
Ми чекаємо.
Добре? Все, молодці.
Домовилися ми з вами? Дякуємо, пане Богдане. Наталю, а що ти нам скажеш? Зможе Терезка полетіти у космос чи ні?
Ми колись собаки літали, то чим Терезка гірша від тих, що літали.
А Терезка теж зможе, так? Отже, зможе. Бачите, які ви молодці. Бачите, скільки ви вже цікавих пригод Терезки самі вигадали, самі придумали. Що письменниками ви точно можете стати. А пам'ятаєте, я вас про щось просила? Просила, щоб ви нас слухали, так? І думали, що ви хочете запитати нашу гостю, нашу письменницю. У когось є запитання до нашої гості? Є? Будь ласка.
Я ви зробите історію, коли Терезка пішла і кудись дуже далеко, наприклад, в Марс. І там знайшла собі якогось друга і з ним полетіла на Марс.
Ну, можна і таке придумати, але я думаю, що в неї є друг Бровко, то вони могли б вдвох знайти ще собі якогось третього друга.
Вдвох веселіше.
Можна і так.
Так, будь ласка.
Я хочу, щоб ви видумали другу частину.
Я буду думати.
Будь ласка.
Я хочу, щоб Наталя написала нову книжку про Терезку. І на наступний раз ми знову зустрінемося.
Що ми знову зустрілися саме з цією письменницею, так?
Так.
А можливо,
І нову пригоду про принцесу.
вас цікавить ще, що ще пише наша гостя?
Цікавить? Так. А розкажеш нам, що ще ти пишеш?
Ну, я ще пишу вірші. От і це основна моя така зайнятість. От, а Терезка це було щось додаткове. Я думала, що це буде лише на один раз, але я бачу, якщо ви так бажаєте продовжень Терезки, то, мабуть, доведеться все-таки їх написати.
Не тільки Терезки, напевне, когось іншого, а вони будуть вам надішлють свої твори, правда, свої казки, і може надихнуть вас котрась дітей надихне.
А може, ви самі напишете про Терезку щось, може, вірш, який написав Бровко навіть. От, значить, вірш, який написала господиня про Терезку.
Ми уважно слухаємо.
Ну і новини, ну і вісті. У Терезки лапи в тісті. Такса торт пече весь ранок, аж забула про сніданок. Все тому, що саме нині іменини господині. Отакий. І Бровко, вони тоді тренувалися, і Бровко у відповідь придумав свого вірша. По тобі повзе блоха. Ха. Такий короткий маленький віршик.
Ну, діти, я думаю, вам сподобалася зустріч? Так. Що ми скажемо за таку гарну зустріч? А що в кінці вам подобається вистава, ви як? Що робите?